Дуже гарні вершники. Катя, вона вже має дуже е, гарний досвід, бо вона у нас е, була чемпіонкою України серед юнаків по конкуру. Е, в прошлому році вона е, зайняла е, перше місце на чемпіонаті України з триборства і на Кубці України з триборства. Вона увійшла до складу України, е, збірної команди України, і на зараз вона готується до міжнародних змагань. Стас, він <laughs> тільки-тільки починає свою спортивну кар'єру.
Так, тренерка з кінного спорту Олександра Біршова говорить про своїх вихованців Катерину Очкуренко та Станіслава Веліховського. На минулому тижні, п'ятнадцятого-вісімнадцятого травня, спортсмени у місті Жашків, Черкаська область, на етапі Кубку України з триборства посіли перші місця у своїх вікових категоріях. У перший день змагались у виїздці, у другий у кросі, а в третій у конкурі. Майстер спорту України Катерина Очкуренко на кобилі Хуанхе посіла перше місце в категорії юніорів. Говорить, золото заслуга як її, так і кобили.
Важливіша робота в команді. Ми ж як їдемо як пара, не поокремо. Якби їхали поокремо, там можна було все. А так ми команда, ми, ну, нас не можна розділяти в цьому плані.
Про свою партнерку Катерина каже.
Це дуже сильна кобила, я не знаю, я таких ще не бачила. Дуже сильна, вона завжди старається виконати все, аби на максимум.
І медаль Катерина ділить з Хуанхе.
Ми її вдвох заслужили. Вона старалася, я старалася, вдвох ми досягли цього. По окремості ми б не змогли цього зробити.
Перше місце в категорії юнаки на етапі Кубка України посів вихованець Сумської кінної Д Ю С Ш Станіслав Велиховський. Він виступав на коні Холст. Свій виступ оцінює критично.
Є над чим працювати, але ми з конем дуже гарно показали себе. Я думаю, що це нормальний результат.
Ця перемога, як і всі інші перемоги і поразки, це робота з конем на манежі, а також в конюшні, додає Станіслав.
Якщо кінь робить те, що хочеш, він старається, то для нього все. Так само і він для мене. Все для коня і кінь все для тебе.
Наразі кінники під керівництвом тренерів Олександри Біршової та Олександра Щегло готуються до нових стартів, зокрема до чемпіонату України. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.